Вітаю всіх! Розглянемо трошечки питання два в одному відео. Серйозні такі. Це зняття з броні з медичних працівників. Починаємо. Чи дійсно буде зняття броні з медичних працівників? Чи дійсно буде зняття броні з медичних працівників? Трійка пентаклів. Так, воно буде. Але знову-таки по трійці пентаклів до цього питання підходять ґрунтовно, не просто так. Так, це розчарування, це неприємно, це неочікувано. Але воно потрібно для виконання певних дій. Ану, дивимось так. Не буде це масово дійсно. Це дійсно не буде масово. Була надія, що до цього не дійде, але все-таки так. По-перше, вони це все розглядають обдумано. Аналізують інформацію. Не для нас, але з медициною не шутять, хоч чимось. І розглядають, знаєте як, щоб це було результативно. Їм не цікаво зробити жопу. Не цікаво. Бо медицинські, медичні працівники потрібні всюди. Угу. Так, Верховну Жрицю розкриваю. Так, потрібні на передову рятувати життя, дійсно так. Ух. Угу. Потрібні дуже. Дійсно, вони потрібні для лікування, для рятування життя. Медичні працівники. Ось для чого вони потрібні на передовій. Дійсно так і є. Тепер давайте подивимось. Це зняття броні сильно від... <clears throat> накладе відбиток на цивільне, лікування цивільних. Це зняття броні сильно накладе відбиток на лікування цивільних. Ну, накладе. Любі мої, накладе. Накладе, накладе, тому що буде проблема. Кадрів все одно не вистачатиме. Накладе. Не захочуть люди йти працювати в медицину, і я бачу, як люди звідти як звільняються, думають, куди піти. Ну, небажання працювати, небажання світитись. Буде. На жаль, буде. Ну, нічого ми тут не зробимо поки що. Тепер питання номер два.
Підписали закон з компенсацією для героїв, загиблих героїв загиблих. Чи дійсно люди, сім'ї загиблих героїв будуть отримувати компенсацію велику грошову? Чи дійсно сім'ї загиблих героїв будуть отримувати велику грошову компенсацію? Ось вам відповідь. Ось вам на дні колоди. Справедливість, якої немає. Ось вам відповідь. Звісно, що отримують її далеко не всі. Ви суму взагалі бачили? Ви уявляєте, скільки потрібно грошей, щоб заплатити? І влазить диявол. Це вже наш внутрішній диявол. Це не ворог, це ми собі. Три карти, три старші аркани, диявол, вежа і колісниця. Тобто отримують тільки ті, хто якоби герой. Ви ж розумієте, як це у нас відбувається. О, тупік. Грошей нема. А Україна дійсно йде до результату. Оце знову ці карти, які кажуть про результати. Чому це приймається? В принципі, я бачила в новинах вже не перший раз коментарі, що оце все починається перед кінцем. Я згоджу, погоджуюсь тут. Дійсно, воно до цього йде. Оці компенсації назначають. Не фантазуйте зайвого, що прямо всім виплатять. На жаль, це не для нашої країни.